Привіт, прийшла до секонд-хенду, це десь четвертий-п'ятий день після завозу. Речі добряче вже перебрали, але все ж ще можна знайти щось гарне. Ціни сьогодні доволі низькі. Шкірзам сукня від Warehouse, мережевне пальто. Ціна його початкова була двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять євро, зараз наваговано триста п'ятдесят гривень. Доволі популярний бренд, якщо не помиляюсь, італійський. Сукня вільного крою Primark. Декілька яскравих квітчастих суконь. Ось цей доволі гарненький комбінезон з вишивкою. Пеньюар персикового кольору, але він в ковтунцях, вже зношений. Піжама з логотипом футбольного клубу West Ham United. Піжамна сорочка від Peacocks англійської мережі магазинів з юнікорнами. Светрик смужку з вишитим песиком. Lacoste, Гант. Це футболка з коміром типу поло від Emporio Armani. Показую, як вона сидить. Мені подобається, як вона на мені виглядає, але склад у неї, схоже, більше синтетичний.
Светр з тигровим принтом, гарне поєднання кольорів, склад наполовину натуральний. Він мені сподобався, але коштував сто з чимось гривень, бо це з люксового відділу річ. Ця сукня, звісно, дивлячись з якого боку, але виглядає як халат, можливо, я помиляюся. Джинсовий жакет, мені подобається пояс, рукава, але плечі зроблені ліхтариками. До речі, він з етикеткою бренд Жорж. Ціна його на вагу п'ятсот шістдесят гривень. Ще я знайшла топ, він нетипового крою, ззаду зав'язується, коштував він усього сім гривень, і це сто відсотків шовк. Дуже подобається колір його. Ви тільки погляньте на цю красу. Керамічний, ймовірно, колекційний набір. Рукомийник, унітаз зі зливним бачком, з дерев'яною кришечкою, ванна, навіть дрібний туалетний папірець, дзеркало. Про такий набір у дитинстві я могла тільки мріяти. Коштує він тисячу двадцять гривень. Тепер покажу вам придбання, які я зробила в секонд-хенді. Знайшла я ось такі чудові ароматні сто відсотків натуральні олії. Їх тут, ну, певно, повний об'єм. Це бренд Азакукі. Ми дізналися, що це японський виробник. Продавалися вони в упаковці з шістьма отвірами, тобто в наборі їх було шість. Ну, а по факту їх було два. На головному сайті бренду ми побачили набір, такий самий, який має назву Floral Essential Oils. І туди е, входять олії неролі, чорного чаю, е, вишні, троянди, гарденії та жасмину. У нас це аромат троянди та е, жасмину.
Я вам скажу, аромати дуже приємні, зачаровуючі, не тяжкі зовсім. У нас є ось така аромалампа для олій. І зазвичай ми їх використовуємо саме таким чином, що наливаємо туди, випарюємо їх. Але ці олії ми плануємо наносити на шкіру і використовувати їх як парфум. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.